Там сіра кошечка знизу. Вона боїться, але я відходжу, то вона підходить. І тут теж оставлю. Тут теж хтось приходить, з'їдає на котіному місці. Я її ховаю за травичку сюди. О, тут її не дуже видно цю коробочку. А тут наша тройка є. На. Тут наша тройка, ми їм водичку налили, там водичку поставили, там. Зараз задвинути коробочки їхні, йдіть сюди під стінку, гадя. На, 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 тут, тут, їж, їж. Іди, чер- іди черниш сюди, іди, йдем, іди. На. О, біжи їж. О, все.